Вітаємо! Продовжуємо висвітлювати актуальні питання нашої громади. Тема програми «Будьте в темі» – Поліція про декларування зброї. Відповідати на ваші питання буде старший інспектор з комунікацій Звягельського районного відділу поліції Оксана Медолис. Отож, перейдемо до запитань. Як правильно декларувати знайдену вогнепальну зброю?
Якщо ви знайшли вогнепальну зброю та боєприпаси до неї, вам необхідно негайно їх задекларувати. Зробити це можна у підрозділах Національної поліції. Для цього необхідно негайно повідомити у поліцію про знахідку чи наявну зброю за номером сто два, упродовж двадцяти чотирьох годин прибути до найближчого підрозділу поліції за місцем вашого перебування для декларування зброї та боєприпасів, а також визначитись, задекларувати зброю і залишити собі, чи добровільно здати до підрозділу поліції. Під час декларування поліцейські мають оглянути зброю, облікувати її та видати людині повідомлення про декларування. Також правоохоронці пояснять правила безпеки, носіння та зберігання. Після цього ви можете зберігати зброю упродовж дії воєнного стану.
Які документи необхідно мати з собою для того, щоб задекларувати зброю?
Для декларування зброї необхідна письмова заява, паспорт-книжечка або ай ді-картка, фотокартка розміром три з половиною на чотири з половиною сантиметри, витяг про місце проживання або реєстрацію та ідентифікаційний код.
Чи є можливість зберігати зброю після її декларування, чи вона повинна бути здана до поліції?
Вогнепальна зброя та боєприпаси до неї вважаються законними після їх декларування в установленому порядку. Ви можете залишити зброю та боєприпаси до неї на період дії воєнного стану собі або здати до підрозділів поліції.
Які наслідки можуть бути, якщо не задекларувати зброю?
Відповідно до чинного законодавства, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, крім гладкоствольної мисливської, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років.
Чи є обмеження на зберігання задекларованої зброї після періоду воєнного стану?
Громадяни мають здати зброю та боєприпаси до неї до органів Національної поліції упродовж дев'яноста днів після завершення або скасування дії воєнного стану. Другий варіант – якщо зброя відповідає всім вимогам, можна залишити її у себе, оформивши всі відповідні документи на право володіння та зберігання, так само як дозвіл на мисливську зброю, гладкоствольну та нарізну, але переробивши її у мисливську. Для отримання більш детальної інформації ви можете звернутися до сектору контролю за обігом зброї Звягельського районного відділу поліції, поліцейського офіцера громади або дільничного офіцера поліції.
Що робити, якщо знайдену вогнепальну зброю неможливо доставити до відділку поліції через об'єктивні причини?
Якщо впродовж двадцяти чотирьох годин ви не можете передати знайдену зброю та боєприпаси до неї до підрозділу Національної поліції, ви можете вказати на їх місце знаходження для подальшого вилучення правоохоронцями.
Чи можливо використання вогнепальної зброї в особистих цілях після її декларування?
Вогнепальна зброя та боєприпаси до неї, що були знайдені цивільними особами та задекларовані відповідно до вимог закону, можуть застосовуватися громадянами для відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації або інших держав.
Дякуємо вам за детальне висвітлення теми. Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Віримо в перемогу та в Збройні Сили України.